Путін знову повторює старі вимоги до України: виведення військ із півдня та сходу, нейтралітет і відмова від НАТО. Білорусь формує нову армійську бригаду біля українського кордону. А в Київській області дронова атака знищила меблеве виробництво. Німеччина передає Україні ще дві системи «Петріот». Це частина тристоронньої оборонної угоди зі США. Про все і більше у цьому випуску новин. З вами Кожухівський Олександр. Шановні глядачі, підпишіться, будь ласка, на мій резервний канал, тисніть сюди. Хотів би вам повідомити про фейкові канали, які створюються під моїм іменем і за допомогою мого голосу говорять з вами. Хотів би вас попросити перевіряти ці канали на адекватність і на автентичність. Мої канали з переважною більшістю підписників, тобто 100 тисяч і більше. Мої канали з оригінальним підписом, і в моїх каналах ви знайдете мій номер телефону. Росія не захоплює території, а повертає своє, повідомив Путін. Путін заявив, що готовий закінчити війну проти України, але на умовах, які взагалі нікого не здивували. Він озвучив у червні 24-го року. Україна має вивести війська з Донеччини, Луганщини, Херсонської та Запорізької областей, не вступати до НАТО та мати нейтральний позаблоковий без'ядерний статус. Білорусь формує нову армійську бригаду на кордоні з Україною, пишуть російські ЗМІ. Вона базуватиметься в Гомельській області. На Київщині від удару російських дронів вигоріли меблеве підприємство у Білоцерківському районі. Потужну пожежу гасила сотня вогнеборців. З початку 25-го року Росія втратила 112 тисяч 500 солдатів. Україна близько 8 тисяч, заявив Трамп. Ці дані, за словами Трампа, не враховують зниклих безвісти з українського боку. А як ви думаєте, ці цифри реальні? Німеччина найближчим часом передасть Україні ще дві системи «Петріот» в рамках угоди зі США, повідомляє Міністерство оборони. Спочатку це будуть пускові установки, а потім додаткові компоненти систем, заявив міністр оборони Німеччини. Масове повернення українців з-за кордону почнеться не раніше 27-го року, повідомляє НБУ. Водночас чистий відтік близько 200 тисяч українців очікується як у 25-му році. Раніше його прогнози були більш оптимістичними. В НБУ сподівалися, що вже у 26-му році Україна матиме чистий приріст населення на 200 тисяч. Причина погіршення прогнозу – високі безпекові ризики та адаптація українських мігрантів в країнах ЄС. Підпишіться, будьте в курсі свіжих новин щодня. Гарного дня!